Доброго ранку, Україно. В горах вже сонечко проснулося. Деякі туристи проснулися. Да, Ділан? <laughs> Зарядку потрібно робити. Люди пішли водичку. Пити каву. Сонечко вже високо. Його проспали. Але що зробиш? Погано було нерівно спати, тому не вставали. Ну, йдемо. Пройдемось, подивимося, що тут є. Ділан, ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Поки пані Світлана наша спала, ми з Діланом вирішили піднятися на цю чудову гору Туркул, 1930 метрів над рівнем моря, щоб побачити ці чудові краєвиди. Адже звідси відкривається вигляд на Говерлу, а також Петрос. Ось вони. Окрім того, з іншої сторони видно гору Поп Іван. Ми можемо її впізнати по обсерваторії, яка знаходиться на цій вершині. От зараз ми її і знайдемо. От вже вона з'явилася. От там вдалині видніється обсерваторія і вершина гори. Які чудові краєвиди! Заради цього варто було йти в гори, підніматись на вершини, щоб побачити цю красу.
Це межові знаки, які колись були кордоном між Польщею і Чехословаччиною. Ми вже їх не раз зустрічали на Чорногорі. З однієї сторони буква П, 1923 рік, а з другої С із короною, що належить до букви Ч, Чехословаччина. А внизу он там видніється озеро Несамовите. Таке воно маленьке-маленьке, здається. І поряд скрізь намети. Ще майже всі сплять. Ну що, поки ми ходили на гору Туркул з Діланом, пані Світлана наша встала, і ми вже зараз разом візьмемо з собою маленький наплічник, частину речей і намет залишимо тут і піднімемося он туди, на Чорногірський хребет, і далі підемо в напрямку гори Під Ребрами, а потім на гору Шпиці. Саме там знаходиться більша частина локації Червоної рути.
Вийшли ми на гори Шпиці і побачили таке чудо природи. Зустрілося літо, цвіте рододендрон, червона рута, а там на горі Ребра ще лежить сніг. Просто краса. Так, Ділан?
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
То є бистрая вода синіх гір.
Ну що, друзі, повернулись ми до своєї локації, до озера Несамовитого. 2 години нам вистачило для того, щоб піднятися до гори Під Ребра, погуляти там, спуститися на гору Шпиці, подивитися найбільшу локацію червоної рути, погуляти там. Ми встигли налюбуватися красою українських Карпат, цвітінням рути. А тому зараз будемо збирати палатку, свої речі і рухатися до бази Заросляк. Це чудове місце. Тут гарно зупинятися біля озера, оскільки є досить місця для того, щоб поставити намети. Тут також є джерело, а тому багато людей зупиняється з ночівлею саме біля озера Несамовитого. Сьогодні було досить зимно, лише плюс 7, але ми не замерзли. Завершуємо сьогоднішній похід. Вже останній мосточок перед базою Заросляк. Коротко підвести результати. Все вдалося, відпочили, полюбувалися красою. Трошки жарко, трошки холодно. Погода в горах завжди потрібно брати одяг на розрахунок того, щоб і одягнутись тепліше. Вночі було холодно. Але в цілому задоволені, полюбувались красою українських Карпат. Так що буду прощатись. Всім миру, добра, злагоди, перемоги Україні. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!